Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні ми продовжуємо грати в нашу улюблену карту.
По Майнкрафт знайди кнопку.
Уже вообще-то шоста серія, ви можете в це повірити. Я так розумію, це та людина, що створила цю карту «Знайди кнопку в Майнкрафт». Вже номер вісім. Боже, я самі в це повірити не можу. Вже можна сказати, вісім відео я зняв за цей час. І ви дуже сильно даєте свій актив, і перегляди, і вподобаєчки. І я вам дуже за це дякую. Подивимося, що у нас в цій скрині, і, звісно, там це книжечка від автора. Я не знаю, чи вона нам знадобиться, але на всякий случай візьмемо. Нажали на кноп... на кнопочку і в наш level один. Villager House. Це, ж, це, коротше, дім селянина. Так, великий дім, і мені тут треба знайти кнопку. Так, я забув сказати, це знайди кнопку в структурах. Не просто там десь в лісі або <laughs> ще десь, а у структурах. Ми будемо у різних структурах, де є у Майнкрафті, і будемо шукати кнопочки. Надіюся. І я тут пожалкував, бо мені не дали нічне бачення, а я тут ніфіга нічого не бачу. Та я вже все обшукав, тут нічого нема. Крім цього єдиного факела і цього пространства світящого, я тут нічого не бачу. О, божечко, нарешті. Я не з-, я не замітив. Кнопка була піді мною, і я її не замітив. Ну, це вони постаралися дуже гарно. І level два, Desert Temple. Ну, це розумію, що це піщана піраміда. І зараз ми будемо тут знайти кнопочку. <laughs> Оце безстресенько було, я на це не очікував. Так, м-м, щось у нас дуже довго грузиться світ. О, так, нарешті прогрузився, і це level три. Mineshaft. Ну, це в нас е, пещери ці, як це? Шахти, так, так, шахти в Майнкрафті. І я боюся, що я тут кнопку не знайду. <laughs> Тут дуже багато блоків з цією павутиною, і я... Ну, хоч світло є, да? Дякую за нічне бачення! Хоч щось дали в цьому житті. Е, так, о... Але не бійтеся, кнопочку я таки знайшов, я бродив, ходив і знайшов її. І знов грузить світ. Скільки можна вже? Господи, о, нарешті прогрузився помалесенько. У мене не, в мене в тому проблема, що не лагає, а карта сама винна. Вона щось дуже довго прогружається. Так, і ми в особняку, ліс, як це називається, замку чи будинку, тут де ці е, такі м, дяді, які вбивають е, сокирами або стрілами. Якось не дуже прикольно. Так, але я надіюся, їх тут нема, і ми зараз бистресенько знайдемо кнопочку. Алмазний блок. <laughs> Добре, давайте просто підемо в другу сторону і будемо шукати.
Ну, я поки що нічого не бачу, просто дерево. Підозрительне дерево, можливо, тут щось є, а можливо і тут щось є, але щось я нічого не бачу, в тому проблема. Можливо, мені здатися чи що, я не знаю, де кнопка, я обшукав ту кімнату геть наскрізь, там, крім алмазного блока, нічого немає. І, друзі, і мені щось здається, щось таке, що алмазний блок то не там не просто так покладений. Можливо, мені треба знайти скриню, в якій є кнопка. Точно! Ну ж як тяжко догадатися ж точно! Ну як же так? Та ж мусь, якщо алмазний блок тут стоїть, то йому щось потрібно. Він ж не просто так може стояти, тому йдемо шукати кнопочку. Нарешті, господи, скільки я скриню вже обшукав, і там ніякої душі навіть не було, а тут нарешті вже знайшов. І так, в мене закінчилося вже нічне бачення якоїсь мами, я не знаю. <laughs> Але нічого, я пам'ятаю, тут алмазний блок, і не дуже так і темно, можливо, для вас є темнесенько, але для мене трошки нормально. Так, е, знову світ грузиться. Де ми знову появимося, я не знаю. І ми появляємося в якомусь каньйоні. У мене питання, а куди мене телепортнуло? Я що маю в каньйоні величезному знайти кнопку? Ви що? Це level п'ятий. І я маю знайти кнопку в каньйоні, де просто куча блоків і ничок. Ой, друзі, це буде тяжко. Так, я знайшов якусь драбину, і давайте підніматися. Е, щось я тут нічого поки що не бачу. Но... І все, тупік! Все, тут нічого більше нема. І тут кнопки нема. І що мені треба зробити? А, а чекайте, стоп, стоп, стоп. Сюди і... Туди? А в принципі, а навіщо мені? Чи мені потрібно? Я не розумію, мені потрібно туди йти чи ні? Ходжу я тут і ходжу, щось я нічого не знаходжу. Ммм, нема ніяких кнопочок, і я тут нічого не бачу. Ну, дуже шкода. Давайте піднімемося сюди назад до нашого початку. Ну, звісно, ми туди не заліземо, але давайте пропаркуримо зараз сюди. Сюди. Так, і е, я думаю, сюди не треба. Я думаю, ось сюди треба. І, можливо, сюди. І куди далі? Давайте сюди. І потім сюди. І давайте туди. І та що я? Я просто паркурю, я не знаю, що робити. І... Е, просто тупо я не знаю, що робити. Я просто буду зараз паркурити і дивитися, оглядатися, але я нічого не бачу. Якщо це кнопка кам'яна, ви розумієте, що я її ніколи... <laughs>
Та невже за сто років я тебе знайшов, ти моя золотушенька?
Ще й кам'яна. <laughs> Я ледве її знайшов, я ненавижу. Матінко рідна, де я тепер появився? Level шість. Stronghold! Охренительно просто! Ми тут, де зараз має бути Ендер-портал. Вау! І я маю тут знайти кнопку, да? Я самий на це підписувався. Хотілося б ні, не підписуватися. А ні, але ви маєте підписатися, друзі. <laughs> Будь ласка, я вас благаю. <laughs> Благаю, підпишіться. Так, я поки що буду шукати кнопочку. І якщо вона також буде кам'яна, це буде дуже тяжко тут знайти. Боже, тут багато кімнат, як її тут знайду? Треба дивитися також на вверх. Можливо, ще й вона там буде. <laughs> Добре, шукаємо. Минув один мільярд років. Я її знайшов. І вона була тут. <laughs> Ви можете все повірити? Continue. What the help? Enter the portal. What the hell? <laughs> Так, я поки що нічого не розумію. І куди мені заходити потрібно? Я так розумію, телепортуватися в цей прекрасний портал, який веде мене в рашу парашу. Ой, добре, добре. І нарешті, як довго телепортація була. Господи, скільки можна? І тут лава. Прекрасно. Прекрасно, лава. Ми в обичному пеклі. <laughs> І що ми тут маємо робити? Ми маємо щось тут знайти? Давайте подумаємо логічно. У нас є книжка, і в книжці є всі левели. Можливо, вона щось нам підкаже. А от є фортеця. Level дев'ять. І так, ми зараз на левелі восьмому, якщо не помиляюся, чи сьомому. Якось так. І ми маємо щось знайти. Можливо, мені треба назад іти в портал. Мені так здається. Так, мені потрібно назад іти в портал. Що? Стоп. А, а, то то навколо порталу були ці нажимні плити, де куди телепортують. Вот, друзі, у нас уже фортеця. Пеклівська. Так, тут меч. А це не добре. Чому тут меч кладеться, я не знаю. Можливо, ми тут і битися будемо. Я готовий на всі сто дев'яносто дев'ять відсотків. <laughs> Так, добре. Е, шукаємо кнопочку. Тут буде дуже тяжко шукати. Якщо ще кнопка буде темна, це буде просто повний піпець. Ми її не знайдемо точно. Ой, я лише тепер замітив, що в моєму інвентарі є баночка з нічним баченням. Не питайте, звідки її взяв. Вам цієї інформації не потрібно. <laughs> Так, зараз я думаю, що мені буде краще знайти кнопочку. Я надіюся дуже сильно. Фортеця дуже велика. Як її маю знайти, я просто тупо не знаю. Ну давайте будемо ходити, бродити з надією, що ми щось знайдемо. Я скоро тут, друзі, заблукаю. Я вже хороводами ходжу туди-назад. Я не знаю, де вона. Знайшлася кнопочка. В такому шикарному містечку. Continue, level the Nether.
Ідемо геть з цього незеру, з цієї параші, і все, мені, мені було доста. <laughs> На сьогодні і на завтра, на ціле життя. Так, вертаємося назад і знову довго телепортує. І ми в водяній фортеці. Прекрасно. Це просто прекрасно. Я <laughs> вас обожаю, це набагато більше. Мені здається, що це буде набагато більше, ніж Незерська фортеця. Це просто ідеально. Так, Ендер Сіті це сьоме, а ну да, восьме, Мо, Монхен. Ну, коротше, це все зв'язано з водою, з цим замком проклятим. Ну, давайте зайдемо в цю главну кімнату. Тут де є золото, вроді, якщо я не помиляюся. І з надією, що щось ми тут знайдемо дуже маленька, але, можливо, ми зна... Ага. Прекрасно, боже, я такий везучий. Я радий, що я такий везучий. Я так поняв, нам кінець. Ми що, до дракона в гості пішли, да? Чи дракона нема дома? <laughs> Так, телепортуємося, і ми зараз буде в дев'ятому рівні, це рівень дев'ятий Ender City. Ну, друзі, зараз ми тут будемо пограємося. Якщо тут шалкерів, звісно, не буде, я сподіваюся, їх тут не буде. Мені не треба зайвої допомоги. <laughs> Не потрібно. Так, давайте пропаркуримо цей паркурчик і давайте зараз спробуємо максимально швидко знайти кнопку і закінчимо на цьому відео, друзі. Бо я вже дуже довго знімаю. Так, і ми в якійсь, я би хотів сказати, щось десь там, але ми десь. Ви, я думаю, розумієте теж, де ми. В чорній дирці. <laughs> Так, е, я так розумію, нам звідси треба паркурити до гори. Ви в своєму розумі, ви хочете мене геть знищити. Я надіюся, що я на півдорозі до того, щоб я вже був майже до гори, так? Я не хочу диви... Матінко, рідненька ти моя, я лиш тепер замітив. Друзі, скільки нам треба рухатися туди? Стрибати по цих клятих блоках. Оце паркур рівня промайстер. Я благаю, акуратненько, акуратненько. Ви представляєте, на якій я висоті був? Я вже майже був, майже був на вершині, я впав знову. Господи, <laughs> я ненавижу Майнкрафт. Так, нам лишилося чуть-чуть. Прям пару... Оце останнє. Господи Боже. Я сподіваюся, підписники, ви мене піддержите свою вподобайку, вподобайкою і своєю підпискою. Бо я тут здурію. <laughs> Здурію це знімати, здурію це.
Здурію, що я ще можу здуріти? Монтувати здурію. Тут багато чого буде монтувати, друзі, тому не од... <laughs> не... тому добре. <laughs> Я думаю, що ви все поняли. Хоча й самий нічого не поняв, але гай ладно. Добре, ми знайшли кнопку і рычаг. І я так розумію, нам потрібно акуратненько спустити. Ну як акуратненько? Звісно так. Це ж я, Фенікс. Ми акуратно не можемо спуститися. Ми маємо болезненно спуститися. Щоб було б дуже больно в ногах. Так. По суті, кнопку ми маємо нажати сюди. І ми маємо телепортуватися в... О боже, level десять. Фінзерік. Ми маємо знайти кнопку з цих тисячі мільярдів кнопок, да? Шикарно. Так, я щось нажав. <laughs> Я знайшов кнопку? Серйозно? Ми пройшли Майнкрафт? Та ти що? О, господи. <laughs> І скільки як довго, як я довго це знімав. Фенікс Бро. двадцять один шістдесят вісім. Пройшов Майнкрафт. Ой, <laughs> що це було? Це був якийсь спойлер. І ми... Стоп, ми... А, ну логічно. Ми на спауні. Тут де все почалося, друзі. <laughs> Ура, нарешті. І у мене рычаг. А, <laughs> а я не ж, я не дурний, а міг і бути. Так, і ми... Та ну нафіг. Та ну! Привет, создатель карти. Г... What the fuck? Game up? Дякую. Дякую від всього серця. Так. Мене ніякі невидимі блоки не зупинять. Друзі, я сам все не вірю, друзі, але ми пройшли цю карту! Так я відлетів, друзі, і я повірити не можу. Ми пройшли карту. Ми пройшли карту «Знайди кнопку». Ну, ми завжди проходили карти всі «Знайди кнопку», але це була прям мега крута. Я сподіваюся, вам це відео сподобається, бо це прям мега, це дуже довго було. Ну, я скоротив відео, звісно ж. Це було дуже довго і дуже прикольно. Ми шукали кнопки в структурах, ви можете в це повірити. Я думаю, що, що таке ще ніхто не знімав, друзі. А якщо і знімав, то... Ну, вибачте. <laughs> Вибачте. Але я знімав на телефоні, а не на комп'ютерах. Так, друзі, поки я дуже весело паркурю, бедварсю і все так далі. Я сподіваюся, що ви під цим відео поставите свою подобайку. І також підписалися на мій канал. Дякую всім за перегляд, всім пока.